До нашої компанії звернувся військовослужбовець із поширеною зараз проблемою, нібито СЗЧ. Він покинув частину через негативне ставлення командування, але ситуація виявилась значно заплутанішою, ніж здавалося на перший погляд. Ми одразу підготували адвокатський запит до військової частини, щоб встановити його статус, але відповідь так і не надійшла. Згодом стало зрозуміло чому. У частини просто не було жодних даних, які б підтверджували б, що клієнт у СЗЧ. Паралельно ми направили адвокатський запит до ДБР, та нам відповіли, що жодного кримінального провадження щодо нашого клієнта не існує, і порадили звернутися до Офісу Генерального прокурора, який володіє повною інформацією згідно із КПК. Ми оперативно направили туди запит і отримали офіційну відповідь. Жодного кримінального провадження, жодного повідомлення про підозру, жодних даних щодо СЗЧ. Отримавши всі документи, клієнт вирішив повернутися до служби. Приїхав в військову частину, показав офіційні відповіді і без жодних проблем був прийнятий назад. Сьогодні він знову служить і продовжує захищати Україну. Клієнт щиро подякував за роботу, адже саме завдяки нашому юридичному супроводу він зміг довести, що не перебуває в СЗЧ, та повернувся до виконання свого обов'язку. Якщо зіткнулися з схожою проблемою, звертайтесь, консультація юриста безкоштовна.